Вітаю вас, друзі! Вітаю вас із прийдешнім святом Дня Незалежності України. А також вітаю вас із Днем Державного прапора України, який я переконаний рано чи пізно замайориті над нашим українським Кримом, Кримом, мешканцям якого вже не дуже той подобаються наслідки війни проти України. Звісно, переживаємо. ну в принципі безпокійно. звісно. ну звісно, ми всі переживаємо російські загарбники. Ники зараз у Криму панікують. Їм дуже не подобаються прильоти по їхніх військових об'єктах, і вони посилюють оборону кримського моста. У кримського моста встановлюють пірамідальні отражателі рядом з островом Тузла, який знаходиться від моста на розстоянні 100 метрів. Подобно штуковини не приміняються для обману радіолокаційних головок самонаведення ракет. Проте у мене є таке передчуття, що усі ці заходи російським загарбникам із поки ще існуючим кримським мостом не допоможуть. Криму і кримчанам нічого не угрожають. Креберу Крим прикрит. Крим прикрив усіх направлень, то з'являється Криму, нічого не вражає повним контролем. Я знаю, що скоріш за все, ти той, хто дивиться зараз, мій випуск не підписаний на мій канал. Це потрібно виправити, тож негайно підпишись. А ще, друзі, я закликаю вас натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. І сьогодні будемо із вами говорити про те, як Змінюються настрої у тимчасово окупованому Криму. Ви напевно знаєте, що протягом останніх днів та навіть тижнів, там на території тимчасово окупованого Криму постійно вибухають російські військові об'єкти. Віділі точніше, жнісилі хлопки. На серія таких сильних, достатньо мощних хлопків Піднімалося зарево, на хлопки хлапкі і папірімпувалісі, по тому що ну реально, рядом чуто так зривається, окна повіталі там кота пожарнача. Бавовна у тимчасово окупованому Криму має дуже цікаві властивості. Вона не тільки знищує російські склади із боєприпасами або авіаційні бази. Вона іще ще й змушує тікати із півострова росіян. Я учора це у випуску детально розбирав. Очень много людей виїжджає з Крима. В Криму зараз неспокійно. І в поторі особливо. Тому ми уїхали додому. Другий день. Ми в дорозі, але також бавовна у тимчасово окупованому Криму суттєво впливає і на настрої мешканців тимчасово окупованого півострова. Учора у мережі з'явилося дуже показове відео, як мешканка тимчасово окупованого Криму, яку звати Крістіна, чомусь вже й не рада, що туди прийшла Росія. Я от єдина вивод здійла такої, що б не камні тан русский Крым нужен себе сібі спокійно. все було хорошо. Усе було добре, було спокійно, не було ніякої війни та не було бавовни аж до поки не прийшла Російська Федерація. І зараз просто ми не по кожному кого до поводу пугатися там залпа в салюта починати панікувати, тому що там, куди приходять російські загарбники, не може відбуватись нічого хорошого. Росіяни здатні нести тільки смерть та війну. І поки Російська Федерація не напала на Україну у чотирнадцятому році, знову ж таки там у Криму усе було спокійно, і оця бавовна це наслідки того, що у Крим прийшли. Загарбники. Просто меня это бесит. Вот я жила себе прекрасно Дання було б, може бути у нас таких красивих дорог і кримського моста. Но жилі би спокойно, як раніше? що досить цікаво. Крістіні на її історії спочали відповідати інші мешканці тимчасово окупованого Криму, які підтримують її позицію. Правда, росіяни почали тут же її цькувати, але як вона сама відзначає, цькували її саме ті, хто у Криму не живуть. Інтересна ситуація виходить, що вони один Кримчанін коріної, такой, як я, мені нічого плохого ні не пісне. А висновки тут можуть бути тільки одні: Крим був, є та буде частиною України. Про це навіть сам Путін знає. Крим це частина українського государства, і ми не, не можемо вмішуватися во внутрішні діла другої сторони. і що особливо варто відзначити, друзі, це усе казала неприхильниця України і неприхильниця Росії. Крістіна схоже відноситься до тієї категорії людей, які кажуть, що вони поза політикою, а потім не розуміють, чому ж починається війна. Я чесно не ходила на референдум, навіть голосувати, і не розуміла людей, які... тут ще так в то время. нет слов Зараз Аксьонов та інші чиновники російської окупаційної адміністрації у тимчасово окупованому Криму запевняють місцевих, що усе добре, усе під контролем, немає ніякої небезпеки, але схоже, їм там вже ніхто не вірить. Ну звісно, ми всі переживаємо, тому що бізопасність всіх наших людей це найголовніше. Ну буває всяке буває. Це воєнна операція. Нікуди не дінешся. від цього. це саме те про що. Я й кажу постійно, поки Російська Федерація не починала війну проти України у Криму. Було усе спокійно. Ну, в принципі, безпокійно звісно, але ну, думаю, що думайте, що... що защитять нас захистити цікаво, а кого взагалі в принципі можуть захищати агресори. Але якщо вона зрештою натякає на те, що треба, начебто, її захищати від української армії, то тут їй немає за що взагалі переживати. Тому що ми українці, ми не росіяни, ми не б'ємо по мирних об'єктах, ми б'ємо виключно по російських військових об'єктах. Але і зрештою, це ж усе робить не Україна, це взагалі нормальна ситуація, як то кажуть окупанти, єстєственно. Насправді да. Ребят, ну це естественно, тому що Крим сейчас реальна набіта руже, малішені осторожна происходит приходить. У мешканцям окупованого Криму немає насправді за що переживати. Єдине питання, яке має їх турбувати по-справжньому, це коли із Криму підуть російські загарбники, які принесли на півострів біду. Конечно, переживаємо, Ну Пока вроді би спокойно. Сколько в подвалі пробули? Ну, часа два. Не знаю, нет, не прижима. Потому что знаю, что хорошо зачем. Мы в подвале просидели. Три часа просиділи з лізі в підвалі. І поки окупанти брешуть, розповідають, що начебто вони там усе контролюють. Їхня ППО найкраще у світі, мешканці тимчасово окупованого півострова у це абсолютно не вірять і кажуть, що ну насправді російські війська не дуже то можуть і впоратись із ситуацією. Вважаю, що на троєчку. Ну, тому що дуже багато всяких подій, і один за другим вони продовжуються. Здається, казочки Аксьонова про те, що начебто усе добре і усе під контролем, перестають працювати. Ну, раз е, потрапили в саках в аеродром, я вважаю, що це просто-напросто. Нідеработка, що би там не розповідали російські загарбники та їхні пропагандисти, настрої у тимчасово окупованому Криму реально починають змінюватись, і це для нас, для України, дуже хороша на перспективу. Новина. А, ну що всім привіт, вже четвертий день сирени. Розважаєв розставляє указателі Як зовсім неспокійно стало в регіоні. Це до речі, правда. Один із представників окупаційної адміністрації росіян у тимчасово окупованому Криму Развожаєв розповідає, що усе під контролем, але одночасно бігає інспектувати бомбосховища. Все під повним контролем труби ми за ними слідимо они не пут, і постоянно ми визиваємо сіро, тому що ми зав'язані на них Все повним контролем. І я просто нагадаю, що той самий Владимір Путін, який любить постійно кричати про те, що Крим це, начебто, Росія, станом на сьогодні, взагалі жодним чином не прокоментував те, що відбувається у Криму. Йому просто плювати на мешканців Криму. В общем, народ реально перепуганий. Ну, таке знаєте. ну нравиться, не нравится, терпімо моя красавіце, але нічого не варто людям у Криму переживати, якщо що, вони завжди можуть оперативно зв'язатися із ФСБшником ботом. В появиться з'явиться городської чат з оперативним дежурним ФСБ. А поки що у тимчасово окупованому Криму все чекають. Яка ж бавовна завітає на російські військові об'єкти на півострові до свята дня незалежності України? 24 числа вже день Незалежності України, якби всі думають, що скоріше всього. Все тільки только хочеться обстановка у тетрад. Проте і ми і з вами, друзі, маємо бути уважними та готовими до будь-якого розвитку подій, особливо до того, що до Дня незалежності України самі російські загарбники можуть вчинити якийсь новий кривавий теракт. Тому бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та обов'язково та постійно допомагайте українській армії, тому що саме збройні сили України рано чи пізно. Відкриють новий курортний сезон у нашому українському Криму. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.